Вітаю вас усіх, малята! Ми сьогодні з вами вирушимо у казку. Може, щось цікаве побачимо, кого-небудь зустрінемо. Ось, подивіться, хатка стоїть. А хто в ній мешкає? Дітки, ви знаєте? І я не знаю. Давайте подивимось і постукаємо у двері. Ось який красивий котик мешкає в хатці, а тому він такий гарненький і чистенький, що прокинувся вранці, язичком умився, хвостиком витерся. А ви, дітки, сьогодні вмивалися? Добре, теж язичком? Ні, а чим? Водичкою, молодці, а витиралися чим? Рушничком. Дітки, а коли потрібно мити руки? Так, молодці. А чи можна витиратися чужим рушничком? Ні, не можна. У кожного має бути власний рушничок. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький. Так, дітки, рушник. Дітки, давайте нашому котику подаруємо рушничок та розкажемо, як ним користуватися. Можна рушничком витирати ручки. Як це? Ось так. Можна рушничком витирати тіло. Як це? Ось так. Можна рушничок прати. Як це? Ось так. Можна рушничок прасувати. Як це? Ось так. Можна рушничком витирати взуття? Ні. Можна рушничок вишивати. Як це робити?
Можна рушничок повісити на гачок. Як це робити? Ось так. Вирушаємо далі. Ось сидить собака. Він на вас не гавкає, тому що в нього болить зуб. Дітки, а чому болять зуби? Так, тому що він їх не чистив. А навіщо чистити зуби? Так, щоб не було карієсу. А чим потрібно чистити зуби? Послухайте загадку. Будуть зубки здоровенькі. Я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього потрібно, діти? Ще й потрібна, так, паста. Ось щітка, ось паста. Для маленьких дітей є дитяча зубна паста. Вона дуже гарно пахне. Давайте понюхаємо. Ще раз. Собачко, ти теж чиститимеш зубки щіткою і зубною пастою. І тоді зубки в тебе ніколи не будуть боліти. Дітки, подаруємо собачці такий чудовий подарунок. Вона вам буде дуже вдячна. А ми вирушаємо далі. Дітки, а ви знаєте пісеньку про півника? Кукуріку півнику, золотий гребінчику, на соломці спав, зараненько встав. Я уже давно прокинувся, сиджу на тині і причісуюсь. Ось у мене який красивий гребінець. Так, дітки, у нашого півника червоний гребінець. Уночі, щойно кури посідають на сідало, він бере гребінець і розчісує свого барвистого хвоста. Через те і хвіст у півника такий пишний. Розчесавши його, півень кладе гребінець на голову, а вдень ходить, розпустивши хвоста. Діти, а можна таким гребінцем розчісуватися? А чим ви зачісуєтеся?
Так, гребінцем, ось таким. Діти, а можна Маринці зачісуватись Оленчиним гребінцем? Звичайно, ні. Правильно, у кожного повинен бути свій гребінець. І півнику подаруємо ось такий красивий гребінець, щоб він розчісувався. Ходімо далі, може, ще когось зустрінемо? Маленький зайчик сидить під кущем і плаче. У нього немає хатки, він змерз і тому захворів. Йому немає чим витерти носик і слізки. Діти, а чим ви витираєте свої носики? Так, носовою хусткою. Подаруймо зайчикові носову хустинку, щоб він не плакав. Зайчик дуже зрадів і запропонував з ним погратися. Приготуйте свої пальчики. Водичко, водичко, умий моє личко, щоб щічки червоніли, а віченька ясніли, щоб роток посміхався, а зубчик мій кусався. Молодці малята, а подорож наша закінчується. Тож, дітки, кого ми сьогодні зустрічали? Так, котика, ще кого? Песика, ще півника, зайчика. А кому допомагали? Так, мої розумнички. До побачення!